Так, ну що, у нас вечір, он кинувся, нема з чим чаю попити. От тут трохи в мене молока є. Зараз щось наколотим, ну таке якось здобного пиріжка. Такого. Ну що, беремо ось три яєчка. Молоко я підігрів, вбиваємо в миску. Це таке швиденький. Ось таке швиденьке, швиденьке. Так, зараз. Сахарку туди сипемо. Таке десь пів стакана. Так, на око сипемо. І все це розколочуємо. А, сільки трошки. Сольки, сільки. Сольки трошечки, таке пів чайної ложечки. Десь так от для смаку. Сипаємо. І все це переколочуємо. Так, далі ось сколотив. Далі виливаємо сюди молоко. Я не міряв, скільки тут, ну, десь грам, може, сто залишилось. Це те, що в холодильнику було. Так, доколочуємо далі це. Так, ванільного цукру можна сипнути. Так, для запашку. Це опять переколочуємо. Тепер <clears throat> олія. Олія ложок шість. Раз, два, три, чотири, п'ять. Жінка он кричить, що п'ять хватить. Ну, хватить, то й хватить. Так. І опять все це перемішуємо. Перемісив, відставляємо і беремо борошно. Будемо сіяти. Так, сіємо борошно. Скільки його сюди піде, я не знаю. Бо я ж таке майже все сипав на око. Зараз будемо дивитися, скільки його піде. Я його і важити не буду, а так по щільності подивлюсь, скільки воно вийде. Борошно насіяв і сипемо сюди розпушувач. Ну так, по об'єму я дивлюсь, грам, ну, двісті п'ятдесят триста є. Так що всипаємо пів пачечки. І перемішуємо зараз ложку. Візьму, де в мене ложка. Така, це вилка.
Ось. Спершу перемішуємо так от. Обов'язково перемішати, щоб е, розпушувач в одній кучі не був. Так. Перемісив. Вінчик витягаю, бо буде таке, ну, твер... тут беру і те саме, іначе. І висипаю от сюди. Я сказав, десь грам двісті-двісті п'ятдесят. І замішуємо. І дивимось по консистенції. Воно повинно бути таким е- не дуже густим і не рідким. Зараз я покажу приблизно, яким воно повинно бути. Ну, ось, нормально. Так. Ось дивіться, ось приблизно отаким воно повинно бути. Бачите, по густоті. І оце все ретельно перемішуємо. Так, щоб не було, не залишилось грудочок там. Бо таке воно не одразу і перемішується. Ну, буду місити. Так, а поки ми місимо, можна запалити духовку. Так, тепер беремо ось форму і укладаємо е, бумагу. Ну, у кого є силиконова, може вона і хороша. Ну, у мене он скільки купую, он таке якесь попадається, що треба обов'язково мазати олією. Так що мажемо олією, бо прилипне тісто ж рідке і прилипне так, що тоді не віддереш. І, ну, коротше, буду мазати. Так, далі. Ось у мене є отакі ось коржі. Зараз я відкрию і попробуємо сюди їх втулити. Гарно. Такі грудки попались гарні. Так, беремо один і викладаємо от сюди його. Так, духовка у нас гріється. Тут у нас все перемішане. Так, ага, щоб розмазати, набираємо стакан води і виливаємо десь третину. Так, ну, вроді непогано розлазиться. Так.
Зараз акуратненько. Не спішимо. Так. А вода це для того, що якщо не буде нам розмазуватися, ложку мочити. Якщо вийде таке густе, тісто густовате, то тоді так, порядочок. Тепер накриваємо легенько ще одним. І отут уже, ось у мене є сир домашній. Це, може хто дивився, бачив, це я отжимав, віджимав е, з молока, яке скипілось. Ось зараз акуратненько ми візьмемо і отут сюди його розкришимо. Ну, буду кришити, не буду вже займати лишній час. Тоді покажу, що вийшло. І так, ось я розкришив. Так, і можна ще залити нашим тістом. Отак от. Це не якийсь там рецепт супер-пупер. Це імпровізація на тему зроби пиріг із того, що є у тебе в холодильнику. Отак от. Ось розливаємо. Ну тут уже ще акуратніше треба розмазувати, бо <laughs> о, прийшла. Що таке?
А що ти тут фантазуєш?
Я фантазую. Я фантазую те, що надо. Не так, як некоторые кіно саме главне.
Скоро спати вже треба, а тобі щось тут пекти захотілося, да?
Да? Так. Ще один коржик зверху кладемо. Так. І тепер уже оце, що у нас залишилось отут, і все виливаємо
Саш, дальше отсюда.
наверх. Так. Все, розмазуємо наш пиріг. Отак. Ну, на краї можна аж туди не запихати. Отак от скільки місця є, стільки і розмазуємо. Так. Красиво. І все, і хай воно постоє отак от, ну, хвилин п'ятнадцять, може десять, поки духовка нагріється. Так, духовка нагрілась у мене. Ставимо духовку під самий верх. Сюди.
І хвилин на двадцять-двадцять п'ять. Ну там воно покаже. Так, ну що, пройшло у нас двадцять п'ять хвилин. Зараз подивимося. О, порядочок. Порядочок. Так, вимикаємо духовку. Зараз покажу, який красавець. Дивіться, який вийшов пиріжок. Ну, зараз ще трохи остине, витягну і покажу. І так, давайте будемо пробувати, що за пиріжок получився. Так. О, ну нічогенький. Сир такий, бачите, не крихкий був. Так, так, от розвернув, щоб видно отак от було. Бачите? Ну і непоганий. Зараз одріжу шматочок. Попробую який, чи ломлю. Ну, до чаю дуже гарний. Не просто гарний, а дуже гарний. Дуже смачний, м'якенький. Так що вийшов пиріжок. Ну все, смачного всім і спокійної ночі.